Доброго дня! Сьогодні у нас на розгляді такий прожектор світлодіодний. Так, що ми бачимо з упаковки? Кольорова упаковка. Фірма, торгова марка 220. Так, потужність 30 Вт. Що там? Гарантія 1 рік. 2400 люменів. Світловий потік. Захист IP65. Пили волого. Так, тут що у нас більше? Економія електроенергії, довговічність, енергоефективність, А режим. Так, без ртуті, рік гарантії, миттєвий старт, якість світла. Ну, вмикання, вимикання більше 100 тисяч. Так, все. Матеріал корпусу алюміній описано. Для зовнішнього освітлення, для освітлення приміщень, декоративного підсвічування. Не містить шкідливих речовин. Так, все. Тоді тут ідентично. Тут є модель SLE 30 Вт. Артикул. Живлення від 110 до 265. Холодне світло. Кут 120 градусів. Ресурс 50 тисяч годин. Так, все. Тепер розпакуємо. Запаковано в поліетиленовий пакет. Що тут? Металевий корпус, маркування, кронштейн, кріплення. Це радіатор охолодження світлодіоду, є маркування, наклейка, кабель, герметичний ввід кабеля. Підписано, які жили, 0, фаза, заземлення по кольорах. Голубий 0, коричневий фаза, жовто-зелений земля. От. Кінці облуджені, січення.
Не знаю. На око 0,75 квадрат. А, на кабелі має писати точно. Кабель підписаний 3 по 0,75 мм квадратних. Є там виробник. Все. Отак. Все, по огляду це все по зовнішньому. Зараз ще поміряємо потужність через ваттметр. Чи відповідає дійсності заявлено 30 Вт. Ну, так, під'єднали ми до шнура з вилкою наш кабель від світильника. Вилку вставили в ваттметр. Так, зараз вмикаємо. Світить яскраво, мене вже засліпило. Так, дивимося, що він нас показує. 231 вольт. Так. Ампераж 200 мілі, ну, 180 міліампер. І потужність 22 Вт. А заявлена в нас 30 Вт. Так що ось такі справи. До речі, коштує світильник 280 гривень на жовтень 17 року. Ну, все, так що тут більше додати нема чого. Так, що можемо розібрати?
Угу.
Так, попробуємо ще розібрати. Гвинти прості, PH2, викрутка їх викручує. Так. Рамка пружинить, там, мабуть, є якась резинка. Тріщить скло. Треба по чуть-чуть. Так, різьби трошки є.
Так, знімаємо рамку металева. Ось, провіримо на магніт. Магніт бере, рамка металева. Далі йде скло. Скло пофарбоване. Так. Далі що ми бачимо? Ми бачимо драйвер живлення і сам світлодіодну панель. Зараз розкрутимо ще отражатель. Щось він не хоче. Викрутка PH2 взяла. По периметру є силіконовий ущільнювач. Гнеться. Так. Цей нам викрутити не вдалося. То подивимося так. Є позначення, там модель, розміри 75 мм на 75, типу розмір світлодіодів 56-30. Ну, а далі 6B 10C, не знаю, що це. Ось такий. Драйвер приклеєний на На клей пістолетом прозорий. Його характеристики: вихід 21-38 вольт, постійного струму 900 мА. Потужність 900 мА, майже ампер. Так, поміряємо загальний розмір 22 см на 18. 22 на 18. Тут є термопровідна паста під світодіодом, вона ще не висохла, це добре. Все, тут теж клей, де заходить кабель. Ну, не повністю загерметизовано, можна було б краще. Ну, все.